Всім привіт! Я знаю, що вас всіх вже теж підзадовбали ці розмовні відео, але, ну, в принципі, треба ще останній раз поговорити. Ну, можливо, не останній, можливо, я ще десь тисячу відео зніму, але варто поговорити. Як ви знаєте, я читаю ваші коментарі, тому я насправді читаю кожен ваш коментар. І недавно я от натрапив на дуже цікавий коментар, який звучав щось в стилі «Ха-ха, Ютуб забрав монетизацію, тепер ти здохнеш, бомж». Друже, я хочу тебе зразу розчарувати. Я ніколи і не заробляв. Ось тут, де ти бачиш, це є моя квартира. Ось тут я сплю кожної ночі. А тепер для статистики. От я зараз покажу на екрані вам, скільки я зробив переглядів з січня до лютого. Це сто п'ятдесят тисяч переглядів. І як ви бачите, за цей час я заробив п'ятнадцять доларів. п'ятнадцять доларів в гривнях – це десь триста гривень приблизно, я не знаю, ну щось в тому стилі. А тепер подивимося, скільки я заробив з березня до сьогодні. Це також сто п'ятдесят тисяч переглядів і три долари. Чи є різниця? триста гривень і дев'яносто гривень, по-моєму, одна хрінь. Насправді ця ситуація з Ютубом, це... Про це можна насправді зробити цілий ролик окремий, серйозно. Тут дуже довго розказувати, але суть в тому, що більша частина рекламодавців всій гла-, планеті просто взяли і відмовилися від Ютубу через те, що вони рекламують, е, їхні, показують їхні реклами на різних екстремістських роликах. В цьому випадку, та, я розумію, насправді нічого страшного. В цьому випадку більшість вони відмовилися і реклама пропала у всіх, на, у всіх каналах. І всі зараз почали заробляти, ну, приблизно в чотири рази менше. Такий самий е, приклад можу навести з айтіпедією. Айтіпедія, ну, всі, мабуть, знають цього чувака. Він знімав якийсь блог, який набрав п'ятсот тисяч переглядів, і з нього він заробив так само п'ятнадцять, п'ятнадцять доларів, щось таке. Зараз на Ютубі дуже багато людей роблять відео типу «Все, я йду з Ютубу, більше мене тут не побачите». От в такому випадку ви можете знати, що така людина точно знімає суто заради грошей, більше ні для чого. І в результаті, як ви розумієте, я як ходив на роботу кожного дня, так і буду продовжувати ходити на роботу кожного дня. Просто в такому випадку більшість ютуберів російськомовних теж почнуть ходити на роботу і теж в них стануть рідше виходити ролики. Ну або ж вони здохнуть з голоду, і я надіюсь, Мартиненко здохне найпершим. Тому якщо ви думаєте насправді, що йти на YouTube, ви хочете займатися Ютубом заради грошей, я вас мушу розчарувати, ви не зможете цим займатися заради суто грошей. Хіба що ви будете рекламувати всякі піраміди, всякі відкриття кейсів, ну і стрип-клуби чи щось таке, я не знаю. Наступна тема, яку я хотів поговорити, це навіть якась не дуже важлива тема чи щось таке. Це просто, знову ж таки, з ваших коментарів беру, тому що багато з вас, хто помітив, що я ходжу, був у деяких відео з бинтами або ще з чимось, і хтось бачив фотографії в інстаграмі і так далі, і ви питалися мене, що це в біса таке. Насправді розгадка дуже проста, але детально про це я не дуже хочу розказувати. Словом, в мене, типу, Знайшли пухлину, її вирізали, і тепер я просто заживаю. І це все. Більше деталей про це не буду розказувати. Дякую дуже вам, друзі, що ви за це піклуєтесь, піклуєтесь про мене, мені дуже приємно, але не переживайте, все буде добре, і нові відео також будуть. І знову ж таки, я помітив, що сьогоднішнє все відео буде заключатися у відповіді на ваші коментарі, по суті. Так ось. Нещодавно прийшов такий коментар, що вам не подобаються ті ігри, які я граю. І я, в принципі, розумію, тому що тут є така річ, як смак. Всі смаки у всіх людей – це дуже суб'єктивна річ. І кожен любить щось одне. Не буває такого, щоб смаки у всіх сходилися. Фактично не буває. Іноді буває. Наприклад, Путін. Путіна всі люблять. Я розумію, насправді Night in the Woods або Owlboy – це дуже, дуже специфічні інді-проекти. І більшість з вас, можна сказати, молодшої вікової категорії. Ну або просто народі школьники. Я розумію, що більшість з вас любить якісь графонисті ігри або ще щось. Словом, AAA проекти, чи просто народі ААА ігри. На своєму каналі я завжди граю ті ігри, які переважно подобаються мені. Деколи, звісно, граю вже те, що хочеться народу. Таке, наприклад, як Slither або щось таке. Ну, мені ця гра якби не сильно сподобалася, але вже зіграв, тому що народу більше сподобалося. Ну і це така якась хайпова була тема, типу, навіть то відео набрало багато підпис... переглядів. Але навіть дивлячись PewDiePie, я PewDiePie вже дивлюся чотири роки, і він говорив дуже цікаву тему, що йому краще, йому цікавіше грати те, що йому приносить задоволення. Не хотілося б грати ті ігри, які для нього приносять якийсь дискомфорт. Тому я так само. Мені подобаються такі чудесні ігри, як навіть цей Night in the Woods, які мають в собі якусь душу, які мають щось таке спеціальне в собі. І вони для мене є кращими, ніж якийсь там Battlefield, Call of Duty, Modern Warfare чотири, Black Ops п'ять. Є така одна розумна фраза, що, ви знаєте, як і письменники ніби пишуть книжку самі для себе водночас, але в голові вони будують собі теоретичного читача, який би мав сприйняти цю книжку, який би мав полюбити її і розділити її разом з письменником, розділити всі ці емоції, тобто якийсь спеціально націлений споживач саме цієї книжки. Так само і я. Я роблю відео для себе, мені подобається це робити, мені це дуже подобається, але водночас я хочу отримати якийсь фідбек. Я отримую фідбек, мені дуже подобаються ваші коментарі, вони дуже мене мотивують. Серйозно, дякую вам, друзі. Але мається на увазі, в кількості фідбеку є різниця. Відчувається, що його якось недостатньо заради всіх цих старань. І я думаю, що в голові мені складалось таке враження, що більшість людей мали би вподобати саме цю гру, тому що вона є якась більш душевною, більш якоюсь яскравою, в ній більше якоїсь цікавості, ніж в якомусь Call of Duty. Але на ділі виявилося, що це, на жаль, не так.
І тут ми ніби переходимо до наступної такої частини розмови, про яку я хотів сказати, це стріми. Дуже багато людей з вас писало мені, де пропали стріми, чому їх немає. Ну це очевидні факти. Знову ж таки, повторюю, у мене була операція, я не зовсім міг насправді стрімити. Але на стріми я хочу зараз вивести от всі ось от AAA ігри, які мені насправді не цікаві, щоб проводити їх на каналі. Але, крім того, я побачив, що вам і не цікаві такі інді-проекти, які цікаві мені. А отже, я і їх також буду виводити на стріми. У відео залишиться лише монтаж. Лише монтажик, типу як розмовні відео, типу як вуса, типу як е- бомж летсплеєр і... І інша така маячня, якісь Happy Wheels, якась дурня без сюжету взагалі, яка буде просто сісти, полахати і вийти. Все інше, на жаль, чи на щастя, я не знаю, бо бачу, для вас цікавіше, на жаль, стріми. Мені стріми менш цікаві, ну але таке буває. Все інше переноситься на стріми. Ну і остання тема для розмови на сьогодні – це компанія aula чи aula, я не знаю, не пам'ятаю, як вона там правильно пишеться. Знову ж таки, виходячи з ваших коментарів, дуже здивувало те, той факт, що дехто з вас обурився і сказав мені, що я продався за те, що я просто розіграю для вас призи. Якщо дуже коротко, я зараз розкажу, як це відбувалось, для чого це відбувалося, і що в біса було, але спочатку подумайте, як абсурдно звинувачувати людину, що вона продалася, при тому, що я роздав вам і ігрову мишку, і ігрову клавіатуру на халяву, безкоштовно. Ви мали просто, взагалі навіть не треба було ніяких умов виконувати конкурсів, просто взяти і репостнути. Це все. Зі мною списалася компанія aula. Сказали, що у них є ось такі от продукти, туди-сюди. Ну і вони запитали, чи не хочу я співпрацювати з ними. При тому, що зразу зазначили, що нічого за це не будуть платити, просто що я отримаю там два-три продукти на халяву і з умовою, що я їх роздам своїм підписникам. Я подумав, а чому би і ні? Зробити приємне підписникам – це завжди класно. Моя, це моя думка, я не знаю. Можливо, ви не так думаєте, можливо, ви думаєте, що собі краще забрати ці всі продукти. Окей. Я розумію ваші побоювання на рахунок того, що хтось там продався або щось таке. Ну, в цьому випадку, на жаль, такого не було. Я кажу, на жаль, саме тому, що мені дійсно шкода, бо я би хотів отримати гроші за це. Це прикольний би був бонус. Як я вже вам повідомляв на початку, я заробляю три-чотири долари на місяць. Якщо ви бачите, що якийсь ютубер десь там щось рекламує або когось рекламує, то ви не ставтесь до цього так жорстоко. Розумійте, що це теж люди і вони теж хочуть їсти, так само, як хочете їсти ви. Я нікого не рекламую, тому що я ходжу на роботу. І тому в мене так рідко виходять відео. Але є, є люди, які тільки ютубом займаються, і вони можна сказати, змушені заробляти таким чином, рекламуючи інші, інші продукти. Ось і, в принципі, всі теми, на які я хотів поговорити. Можливо, я щось і забув, і, можливо, мені доведеться це потім в коментарях відписати. Якщо ви щось не зрозуміли або щось не маєте якісь свої власні пропозиції, обов'язково пишіть про це в коментарях. Я завжди їх читаю, я завжди на них відписую, якщо ви цього не помітили ще. Якщо вам сподобалось цей формат відео, це класно. Якщо ні, я розумію, що вже за останній місяць це вже третє чи четверте розмовне відео, і це вже просто зашквар якийсь. З вами був, як завжди, Падон. Підписуйтесь, якщо цікаво, ставте лайки, коментуйте. І до зустрічі! Ну а найголовніше, тримайтесь купи, як яйця дупи. Па-па, чувачки! Знаєш, проблема цих відео в тому, що ти, типа, маєш загальну ідею, розказуєш їх, а потім, коротше, монтуєш і, і шариш, що ти забув сказати щось дуже важливе.